Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати картоплю по-селянськи. Ось. М'ясо у нас з морозиловки тільки, бо ми тільки приїхали, і в магазин вже ніхто не захотів йти. Тому ділюся дуже смачним рецептом. Розогріваємо сковородку. У нас індукційна плита. Я її розогріваю на п'ятерочку, так, щоб вона не була дуже гаряча, щоб потім не шкварчала і не випадали бризги в обличчя. Беремо м'яско і ріжемо дольками, так як вам подобається, як вам так, щоб в рота влізло. Так, достаємо олію. Сковорідка у нас вже розтопилася. Наливаємо олії, щоб вона трошки прогрілася. І закидаємо м'ясо на обжарочку. Поки м'ясо ще живе, сировате, так сказати, трошки треба присолити. Я завжди присолюю. Я використовую теріякі, теж трошки поливаю. Потім все це буде змішуватись, тому не обов'язково, щоб на кожний кусочок попало. Теріякі не шкодуйте. Ну і занадто багато теж не треба. І перчик. Так, перчик треба якось відкрити. Отак. Так, тепер ми це все перемішуємо. Воно вже потрошки починає шкварчати. Це нормально. Але дивіться, коли вже сильно починає воно шкварчати, то треба закривати. Так, тепер воно починає трошки закипати, вже шкварчати. І його помішуємо.
Зробили таку консистенцію м'ясну, і воно повинно трошки при відкритій кришці тушитися. Потім всі спеції ми докидаємо ще по смаку. Я трошки всього насипав, ви бачили, а до смаку ще замало. Ще буду і солити, і теріякі класти, і перчик, і інші спеції. Так, обов'язково до м'яса підсипайте трошки сванської солі. Вона тут сіль, вона дає такий дуже пряний аромат. От понюхайте. Правда пахне? Тут дуже пахне. Так, і останній інгредієнт — це чесниковий перець. Дуже-дуже вам раджу до м'яса. Це просто неймовірний смак. Тепер ми беремо молоду картопельку і дуже ретельно її вимиваємо, бо шкурку ми не чистимо. В цьому заключається весь секрет картоплі по-селянськи. От зверніть увагу, яка консистенція. Трошки повинна бути з юшечкою з такою, бо ми сюди будемо класти картоплю, яку я зараз буду різати дольками такими, щоб влазили у рота. Дуже мелко не треба, бо це картопля не жарена, а картопля по-селянськи. Ну, кожен під себе ріже. Я ріжу от такими ломтиками. Ну і на завершення цибулька. Як же без цибульки? Тут все дуже просто. Цибуля кидається вже як практично все готово. Тому що цибуля додає, як вона довго смажиться, то додає горілості. Ось, і швидко починає все підгорати. Це краще давати для аромату вже в самому кінці. І ось, друзі, що вийшло. Це дуже смачно. Приємного апетиту.